Червоні вогники, і ми чекаємо на старт цієї гонки, який розпочинається просто зараз. Пілоти виходять на старт. Бачу, що хтось не відразу завівся і відразу втрачає позиції. Будемо слідкувати за тим, як розпочинає наш Олександр Бондарев. Нагадаю, двадцять сьомий номер в українця, і він з дванадцятої позиції розпочинав цей заїзд. Як зараз буде після першого повороту, дізнаємось зовсім незабаром. Там, мені здається, вже зміни на старті. Кіннак Роберт, нагадаю, стартував у нас першим, за ним Олів'єрі, але зараз другим стає Себастьян Велден, Салім Хан на третій, і відразу три пілоти Prema Racing захоплюють лідерство в цій гонці. Олександр Бондарев тримається дванадцятої позиції. Хоча щойно, друзі, обійшов Максиміліана Попова. Олександр Бондарев підіймається на одне місце, стає вже одинадцятим. Мені здавалося, що там є певна боротьба серед пілотів. Максиміліан Попов заносить цього пілота, буде повертатися він на трек вже далі. Чи за Кабіром Анурагом тоді повернеться? Таки повернеться, схоже, Максиміліан Попов. Чи зможе тут вирулити Ян Коляр, ми побачимо. Представник ю ес Racing наразі вилетив за межі треку. Не пам'ятаю, як це сталося. Тут Oleksandr Bondarev йшов в атаку на Тео Шроппа. Ой-ой-ой-ой! Заносить і українця, і потім, мені здається... Так, тут Тео Шропп вилітає за межі треку. Приємно бачити, що молоді пілоти не просто стабільно намагаються втримати свої позиції, але і ризикують, ідучи на обгони в тій чи іншій ситуації. Тут у нас протистояння за друге місце. Себастьян Велден проти Саліма Ханни. Салім Ханна зараз намагався знайти кращу траєкторію. Схоже, буде виїздити вперед Себастьяна Велдена. Невже другу позицію втрачатиме американець? Таки так! Колумбієць захоплює тут друге місце. Буде йти по ширшій траєкторії. Себастьян Велден за ним, але чи втримає американець тепер? Його обходитиме Еммануель Олів'єрі, повертатиме собі третє місце. Ну, тут, наприклад, чи не піде Лукас Амалісто в атаку на Себастьяна Велдена? Тут по зовнішньому колу намагався пройти на цьому повороті. Мені здається, зараз буде вставати на внутрішню траєкторію. І це робить Лукас Амалісто. Себастьян Велден втрачає ще одну позицію. Останній поворот. І другим в цій гонці приїздить Салім Ханна з Колумбії, третім Еммануель Олів'єрі, четвертим Чи Ньюман, далі за ним Лукас Амалісто, який на останньому колі обійшов шосте місце Себастьяна Велдена. Далі сьоме місце у Данте Вінчі, Артем Севірюхін, Кабір Анурак на восьмому та дев'ятому і Алекс Пауелл десятку закриває. Oleksandr Bondarev приїздить на одинадцяте місце з дванадцятого стартового. Багато було змін у нас в пелотоні, але українець одну позицію відіграв.